І так, в результаті огляду пораненого, який постраждав через мінометний обстріл, встановлена масивна кровотеча в районі правої ноги, поранення нижньої третини гомілки правої, лівої ноги, лівої ноги. Зараз, секундочку. Да, лівої ноги, я перепрошую. Лівої ноги. Для припинення масивної кровотечі застосовую турнікет, який накладаю на ліву кінцівку якомога вище. Перед цим перевіряю, щоб в нього в кишенях нічого не було, що може, що може е, затруднити зупинку кровотечі. Накладаю жгут, тобто турнікет, фіксую його, липучу частину. Після цього, після цього е, роблю повороти воротка до тих пір, поки не припиняється кровотеча. Ну, в мене є медичні ножниці, але я розрізати не буду йому форму. Контролюю, чи припинилась кровотеча. Якщо не припинилась, довертаю. Якщо припинилася, до кінця фіксую вільний кінець турнікета, закриваю білою наліпкою тайм і записую час накладення турнікета. Він складає зараз, становить дванадцять нуль п'ять. дванадцять нуль п'ять. Після цього уважно оглядаю саму рану, нижня третина гомілки. Звертаю увагу на те, які края цієї рани. Звертаю увагу на те, чи не порушена цілісність кісток, так як це поранення в результаті мінометного обстрілу. Тут можливий відкритий перелом. Я дивлюся на положення цієї ноги. І в мене е, є два варіанти. Якщо нога не деформована, немає гострих е, країв кісток, немає ніяких зміщень, ну і таке інше. Я це все оцінюю візуально, візуально, можна легкою пальпацією, легкою пальпацією, а перед цим, а перед цим, метою власної безпеки я надягаю перчатки. Я надягаю перчатки. Якщо все нормально, Тобто е, нога рівна, немає ніяких е, отаких ситуацій, тобто кісток, осколків і таке інше, форма не змінена. Я просто закриваю рановий канал з метою, щоб туди не потрапила інфекція, закриваю стерильною пов'язкою. Просто закриваю. Другий варіант. Якщо я бачу, що там є якісь, якісь зміщення, то крім,
Не чути.
я не почув, можна, я ще хочу акцентувати увагу, можна замість цього бинта в такому випадку накласти ще ізраїльський бандаж, але не використовувати його як сильно тиснучу пов'язку. Тобто акуратно накласти цей, цей бандаж. Хочу продемонструвати. Так, цей бандаж. Хочу продемонструвати. Накладаю бандаж подушечкою, безпосередньо подушечку на рану, фіксую відповідно оці е, зацепи, припиняю праворуч і ліворуч від місця поранення, припиняю можливість потрапляння туди різноманітної інфекції, там є витоку крові, і прямо до бинтової. І прямо до бинтової. Закріпляю бандаж відповідно цими зацепами.
В такому випадку. Це тобто тоді, коли я бачу, що все нормально, нема ніяких зміщень. Якщо я бачу, що там ще є зміщення, я акуратно накладаю, от перший варіант, перший варіант, тобто акуратно накладаю пов'язку бинтову. І після цього, і після цього, для того, щоб не ускладнити положення е, нашого пораненого, я провожу, в мене є змога, так повезло пораненому, тобто якраз там, де можна зробити, в цій жовтій зоні, я наклав. Тобто акуратненько я бачу, що є е, форма неприродна цієї кінцівки, да? Я акуратно закрив цю рану, акуратно закрив цю рану, акуратно закрив рану. І після того, використовуючи шину Крамера, яка в мене є,
Колеги, я пропоную послабити турнікет трохи.
послаблю. Так, можна послабити. Я акуратно мобілізовую. Ви бачите, треба мобілізувати колінний і е, цей суглоб. Тобто от така шина. Я прикріпляю шину, фіксую шину, вірніше, до відповідно ноги. Акуратненько, акуратненько до ноги. Це теж треба робити акуратно, щоб не травмувати. Не травмувати це раз, тим більше, що тут є е, вірогідність відкритого перелому, зміщення там і так далі. І плюс судини не перетиснути. Акуратно я прикріпляю, прикріпляю і поранено відмічаю час накладення кровоспинного турнікету і накладення шини Крамера за обставин можливості відкритого перелому внаслідок цього поранення. Після цього приступаю, так як відкритий перелом, закритий перелом, вибачте, нижньої е, третини передпліччя правої руки, беру шину Крамера, формую її відповідним чином. Тут треба мобілізувати плечову кістку і передпліччя разом з суглобом кисті.
до прямого кута акуратненько. Таким чином, щоб кисть лежала повністю на шині. Даю пораненому, вставляю, вірніше, отак от, в руки, в долоню вставляю якийсь валик, от для того, щоб краще було анатомічне положення кисті. І фіксую. Треба зафіксувати правильно. Звертаю увагу, як треба брати джгут, тобто бинт, щоб він розмотувався, а не падав, фіксуючи, фіксуючи тури, а далі акуратненько, акуратненько я фіксую шину, прибинтовуючи її до руки. До руки. Повністю аж до фактично лінії плеча. Зафіксувавши цю шину, в мене видно пальці для контролю кровообігу. Зафіксувавши шину, тобто на руці таким чином, як я вам показав, я фіксую ще вже саму шину з рукою в цьому положенні. Я фіксую, ну, якби була косинка, я фіксував би косинку. Зараз використовую бинт, але тут, я думаю, буде доцільно, так як буде доцільно, так як пораненого чекає евакуація, і при тому вона може бути досить, досить складною. З огляду на те, що мінометний обстріл вже йде, пройшов, я використанням англійських булавок, просто щоб не тратити час, я саму, самі ці, е, цей бинт, який я зафіксував, я його фіксую до форми в даному випадку, щоб убезпечити руку, щоб вона в нього не з'їхала під час переноски там на ношах або отаким чином. Бачите, все, воно зафіксовано і не зміщується. Після цього в очікуванні евакуації, щоб не наступила гіпотермія, я використовую термоковдру.
Вкриваю пораненого. Вкриваю пораненого. Акуратно повернувши його. От я ногу поранену не чіпаю. Отак я його акуратно взяв. І щоб закрити, можливо, така погода, як зараз, спину з цього боку. Перевертаю його назад і так само легко беру, обережно дуже з ногою, і перевертаю його чуть-чуть сюди, чуть-чуть сюди, щоб засунути туди термоковдру, і саме його під ноги, під спину, от таким чином. Доповідаю командиру або старшому бойовому медику, що поранений готовий до евакуації. Заповнив, я вже це говорив, картку пораненого, відповідно, щоб не забути. Я провів, заповнив, провів, заповнив, вказав про зупинку критичної чи масивної кровотечі методом накладення турнікету, сказав, що я прийняв рішення і зробив йому іммобілізацію. Написав, це все помітив, тому що е, вірогідність відкритого перелому внаслідок поранення осколкового і е, накладення шини Крамера, іммобілізація правої кінцівки верхньої, тобто руки, через закритий перелом е, нижнього передпліччя, нижньої третини передпліччя правої руки. Полковник запасу Гапанчак доповідь закінчив.